Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю глядачів і підписників. Доброго дня.
Дякую, вас теж рада бачити і чути. І сьогодні я вже ж хочу поговорити про останній такий тиждень, останні дні, які в Україні, на жаль, дуже насичені негативними подіями. Вже вкотре Україна під обстрілами жорстоких масованих атак російськими загарбниками. І я хочу поставити вам питання. Скажіть, Вікторе, чи бачите ви загрозу на цьому тижні загалом, і які міста будуть під найвищою загрозою, і треба поберегтися, власне, нашим глядачам і поберегти своє життя?
У нас цікавий розклад випадає, тому що, незважаючи на те, що ворог намагається систематично продовжувати терор і використовуючи дуже таку брудну гру, тому що з точки зору загроз в нас знов випадають дитячі карти, в нас випадає десятка кубків, сімейні карти, тобто карти, котрі не направлені і не символізують об'єкти військової інфраструктури. Тобто ключовими цілями для ворога є і залишаються, на жаль, цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, цивільної забудови. З точки зору ймовірності повторення загроз досить високі, тому що в нас випадає рицарі мечів. Більше того, сама по собі карта рицаря мечів – це досить такий напір впливу з напором, але з відсутністю тріумфу і з відсутністю отримання бажаних плодів та результатів для ворога. І з точки зору такої динаміки, досить насиченої, дев'ятка мечів – це стан, в котрому перебуває зараз велика кількість українців, тобто стан безсоння, стан виснаженості, стан втрати емоційного контролю над ситуацією. Він може залишатися в нас насправді протягом наступних 1,5-2 тижні, і, можливо, навіть якщо робити прогноз на червень місяць, така динаміка може залишатися і до кінця місяця. Однак, якщо брати останні тижні червня, він випадає вже в форматі помірності. І тут одно з двох. Одно, або ми адаптуємося, як завжди, під ці процеси, або все ж таки і будемо помірно їх сприймати, або все ж таки ворог буде, я думаю, що будуть обмежені ситуації, пов'язані з ресурсами. І зараз те накопичення озброєння, котре було зібране ворогом, його поступово, хотілося сказати, закінчиться, але, скоріш за все, використають проти нас. І з точки зору загроз, в нас випадає трійка мечів. На цьому тижні трійка мечів, вона буде символізувати в нас Київ, центр, середину України, саме з ціллю вплинути, як скажуть, знаєте, в саме серце.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Друге, в нас сьогодні і по Одесі, і по Києву була досить напружена ніч. Одеса залишається також в зоні ризику, тому що в нас випадає дама кубків. Дама кубків, ми минулого тижня про це казали, на цьому тижні так само повторимо, залишається потенційною ціллю для ворога. Вежа. Повертаючись до сценаріїв пов'язаних, ми бачили цю вежу в минулому році, в позаминулому році. Зараз ворог буде намагатися посіяти тьму, і, скоріш за все, ця вежа вона буде символізувати об'єкти критичної інфраструктури, намагання вивести Україну в стан повторення, тобто блекаутів. Тому під загрозою можуть бути об'єкти критичної інфраструктури саме в форматі світлогенерації або як транспортних вузлів. П'ятірка, так, я думаю, що це буде ймовірність висока саме стосовно енергетичної галузі. І Вкотре у нас 3-4 комбінації, котрі вказують про цивільні об'єкти в якості цілі номер 1. Із того, що переглядав окремо, окрім Одеси, Києва, дуже схоже з Одесою розклад на місто Миколаїв. Так само королева кубків, котра зазвичай випадає на об'єкти, котрі знаходяться поруч з водою. Далі, що мені не сподобалося, було досить велика кількість питань стосовно заходу нашої країни. Окремо хотілося б виділити місто Тернопіль, місто Івано-Франківськ і Луцьк. В нас з точки зору зірки, зірка вона показує, що у ворога є план, котрий він почав реалізовувати, але він цей план не закінчив. І карта циклічності вона вказує, що потенційно ці три міста вони можуть залишатися в стані підвищеної небезпеки, підвищеної тривожності, підвищеної уваги з боку дій ворога. В мене так склалося, що дуже велика кількість знайомих, вони з Запоріжжя та з міста Харків. Я думаю, що зробити більш, скажімо так, зосередитися на цих містах, виходячи з розкладів, ворог планує ближче до кінця тижня, ближче до вихідних днів, тому що в нас трійка кубків, вона випадає по страшному суду. Трійка кубків зазвичай це як вихідні дні. Карта страшного суду – це умовно небезпечна ситуація, коли будуть додатково залучені якісь ресурси або важелі впливу руйнівного характеру. І якщо брати середину тижня цього, середа-четвер, приблизно так, я б зосередив би увагу на Дніпропетровській області, не на місті Дніпро, а саме на Дніпропетровській області, тому що в нас випадає колесо фортуни, карта циклічності, і в нас випадає момент того, що Дніпропетровська область, вона буде найбільше вводитися в інформаційне поле, в такий викликати резонанс, тому що там, окрім, умовно кажучи, небезпек, пов'язаних з обстрільними моментами, існують конструкції, котрі свідчать про те, що ворог буде якось форсувати інформаційне поле якимись вкидами, інформацією, котру буде використовувати з метою посіяти дестабілізаційний процес, хаос, паніку і переламати бажання супротиву з боку жителів Дніпропетровської області. В цілому дуже напружений насправді розклад. Єдине, що, знову ж таки, із позитивного, в нас цей місяць він все одно випадає по карті зірці, зірка і трансформаційні карти. Зараз може бути дуже важкий період з точки зору подій і перебігу цих подій, але в цілому в нас є можливість використати цей місяць як певний трансформаційний переламний момент, котрий, незважаючи на всі труднощі і виклики, ми можемо перекрутити, перетворити в додатковий ресурс, можливість вийти з ситуацію плідно і перенаправити руйнівні процеси, котрі йдуть в наш бік, в бік наших ворогів та недругів.
Я впевнена, що так і буде. Я дякую вам, Вікторе. Будемо слідкувати за всіма новинами, які відбуваються, подіями, зокрема, які відбуваються в Україні, і, власне, за новинами. Я дякую вам за цей детальний розклад і бережіть себе. Побачимося в наступних випусках.